Тепер важливо, що важливо, чому ще ми на основі цих ефірних олій з вами повивчаємо, що має бути написано на етикетці виробника. Швейцарія найкращі такі стандарти, найсуворіші стандарти, найсуворіші стандарти. І обов'язково все, що стосується людини, вибачте, навіть клізма або гребінець, який торкається людського тіла, буде мати GMP-сертифікацію. На сьогоднішній день GMP-сертифікація, запам'ятайте просто GMP, GMP, три латинські букви великі, це найбільш суворий стандарт якості, який є на сьогоднішній день в нашій цивілізації. І от якщо вам пропонують будь-яку продукцію, зараз може бути і косметика, і якісь інші продукти, і там є GMP-сертифікат, можете сміливо нею користуватися. Тому що ця сертифікація дуже сувора, і її отримати ну просто так за хабарі неможливо. От собі запишіть GMP, GMP, латинськими буквами. Якщо ж вам будуть розказувати, що в нас обалдеть які ефірні олії, але в нас чомусь якась інша сертифікація, а не GMP, розвертайтеся і уходьте. Будь-які продукти, на яких написано, що є GMP-сертифікат, вам можуть ну, запропонувати його. Супер, це варте уваги. Ну, будь-які продукти, розумієте, так? <laughs> Навіть для швейцарців це клізма, це якісь можуть бути інструменти, це можуть побутові якісь речі, але якщо це торкається людини, це буде дуже сувора GMP-сертифікація, розумієте? Цього немає в Європі. Чому я завжди кажу, що європейські стандарти для нас вони набагато вищі, ніж ті, якими ми користуємося на сьогоднішній день, але вони не дотягують до швейцарських. Чому от, власне, швейцарські продукти і заслуговують такої уваги? Будь-які, де б не натикалися швейцарські продукти, це варті уваги. А ми варті найкращого, я собі так вважаю. Якщо ти вже платиш гроші, ти повинен отримати максимум безпеки і максимум користі. Ну, принаймні, я так для своєї родини мислю. Вот. Так от, що має бути на етикетці? Тобто це доступна обов'язкова інформація для споживача. Берете будь-яку олію, будь-яку, от попалася вам, неважно, де ви її взяли, вам подарували або ви захотіли купити. Розвертаєте і дивитеся. Обов'язково коробочка. В ефірних оліях має бути, це не просто тому, що там зайві якісь витрати чи щось таке. Ефірна олія має такі фізичні, хімічні свої властивості природні, що вона окислюється на світлі або при попаданні кисню. Тобто вона має зберігатися десь подалі від сонячного світла. Я потім вам обов'язково розкажу про умови зберігання. Тому ця коробочка – убезпечення олійки від того, що десь при транспортуванні чи при продажі може попасти сонячне світло і зменшити її якість і термін зберігання. Розумієте? Тобто це не просто так, що це гарна упаковка, це ще і гарантія того, що краще буде зберігатися. Інформація майже вся дублюється на коробочці і на етикеточці самої пляшечки. Коробочку ви можете купити якийсь продукт, да, і викинути там чи загубити. Тобто вся інформація для споживача має дублюватися на етикетці виробника. І має бути приклеєна, що важливо, дуже добре, тому що я зустрічала не одну фірму, особливо те, що в нас продається в аптеках і в цих супермаркетах чи якихось там торгових центрах, я не знаю, де вже, на якому коліні, в якому підвалі це Наклеюється, ну інколи береш дорогу олію, типа дорогу олію, там троянди чи щось таке, вона так фі-фі-фі-фі-фі, і ця етикеточка просто злітає, все думаєш, ну понятно, ну десь в Сомалі робилося або в якомусь підвалі там в якому-небудь селі. Розумієте, да? Це важливо. Це отака вроді інформація, але вона має бути. Має бути коробочка і має бути багато інформації, яка дублюється з коробочки на етикетку. Це must have просто. Перевіряйте ті олійки, які є у вас з собою. Далі, що ми знаходимо, яку інформацію ми знаходимо на етикетці? Якщо це в Україні, то по закону про захист, про якість продуктів і захист прав споживачів обов'язково має бути така наліпочка, на якій, ну, мінімально хоча б, скільки там вже можна вмістити, да, отут у нас є така велика, вона може не дублювати повністю всю інформацію з етикетки, просто навіть не поміститися, але якісь основні показники, згідно закону, там мають бути. Ну, і терміни, і там виробник, ну, що-небудь таке. Або, наприклад, як мінімум QR-код, по якому ви можете зайти і подивитися більш детальну інформацію. Розумієте? Тобто, якщо це ввезено легально в Україну, то буде отака наліпка. Це по закону вимагається нашому українському. Тобто це, ну, якщо легально, то це буде точно. Якщо не легально, значить тут питання. Ви питаєте, в кого ви купляєте, а що воно таке? Ну, тобто, якщо це імпортний продукт, звичайно, якщо українська упаковка, тут немає питань. Да? Значить, подивилися легальність ввезення в країну і вся інформація, яка є. Що ж там має бути в першу чергу? Розміщення на етикетці може бути різно, це дизайн, але інформація повинна бути. По-перше, назва ефірної олії має бути англійською, німецькою. Тобто етикетка у вас може бути на будь-якій мові, ну це вже володієте ви тою мовою чи ні, це вже інша справа. Але якщо ви візьмете там перекладач чи словничок, ви точно знайдете, наприклад, цю інформацію там на тій мові, яка є. Назва ефірної олійки. І назва має бути. Інколи такий лохотрон, от дивіться, візьмемо лимон. Візьмемо лимон. Тут у нас пише як? Цитрус лимон. А на тих ефірних олійках, лже таких ефірних олійках, які ви можете купити і побачити в аптеці і в супермаркетах, там буде написано олеум лімонум. Олеум лімонум. Тобто олеум – це олія лимонна. Тобто це тут пишеться латинськими буквами, латинська назва рослини, виду ботанічного виду рослини за міжнародною класифікацією і довідниками. А там просто для лохів. От ви зверніть увагу, зайдете де-небудь в Епіцентр який-небудь чи куди-небудь, от даже, можливо, не на всіх, але ви точно таке знайдете. Олеум лимоном, тобто олія лимонна, але олія, це не передбачає поняття ефірна олія, тому що англійською це буде, ну, essential oil, а ніяк не олеум. Олеум – це може бути соняшникова олія. Розумієте, це перший показник, який вам видасть те, що це вже щось не то, це не латинська назва. Ну, але ж без лоха і жизнь плоха, розумієте? Люди не володіють іноземними мовами, в тому не розбираються. Їм напиши що-небудь якимись непонятними словами, напиши якимись англійськими буквами, і буде тобі щастя. Тобто має бути назва ефірної олійки і обов'язково ботанічна назва рослини, з якої отримали. І це дві різні речі. Розумієте, да? Вот. Далі що має бути? От важливий теж такий нюанс, попробуйте мене зараз зрозуміти і почути. Такий нюанс, на який мало хто звертає увагу, але дьявол криється в деталях, ми знаємо. Вам напишуть ефірна олія лимона, лимонна олія там, Ефірна натуральна, чи щось таке, от всякі такі от моменти. І це можуть слова переставляти туди-сюди. Має бути написано одною фразою: 100% там чиста, натуральна, ефірна олія. Англійською мовою це буде 100% pure, чиста, essential oil. Чому тут важливо? Так здається, ну про що тут мова? Дивіться, якщо ми візьмемо соняшникову олію і накапаємо туди трошечки лимонної, ну, от ефірної олії лимона, вже не кажучи, якої вона якості, вона буде натуральна. Вона буде натуральна. Вона буде натуральна, якась базова олія і трошечки натуральної, наприклад, лимонної олії, там от ефірної олії. Але вона не буде 100% ефірна. А чому це важливо? Тому що ми купляємо ефірну олію. Ми чекаємо від неї ефекту, як від ефірної олії. Ми будемо з нею взаємодіяти з техніки безпеки ефірної олії. Це зовсім інший клас речовини, ніж жирна олія. Тому вона називається ефірна. Це швидше до класу альдегідів відноситься, складних якихось таких субстанцій. Це не клас жирів, до яких відноситься жирна олія. Тобто це підробка, це розбавлення, ну це лохотрон, це оцей ароматерапевтичний лохотрон, із-за якого йде вся оця плутанина. Люди, які ніколи цього не чули і не бачили, вони читають олеум лимонум, лимонна олія ефірна, натуральна. І вони впевнені, що вони купляють там за тих 50 гривень чи 60 гривень там натуральну лимонну олію, а ароматерапевти, то вони якісь шахраї, тому що вони те саме пропонують в 10 разів дорожче, розумієте? А такий маленький нюанс. Яка там ефірна олія? Скільки її там?